Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. І так, давайте подивимося, що приготував тиждень для стрільців, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще прожити цей тиждень. Прогноз у нас загальний для всіх стрільців. Кому потрібен все ж таки особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, стрілець, тиждень, двадцять сьоме жовтня, друге листопада. Понеділок. Понеділок є вісім жезлів, карта швидкості, стрімкості. День пролетить дуже швидко. Можливо, потрібно буде швидко вирішувати якісь питання, і вони у вас в цей день получиться швидко їх вирішити. Да? Карта ваша буде говорити про те, що вам буде дуже комфортно в понеділок. Тобто, якщо все швидко розвивається, карта вогняна, і вона буде говорити про те, що вам буде дуже от прям сподручно це все вирішувати в такій швидкості. Вівторок. І вівторок є туз жезлів, хочеться діяти, є якийсь потенціал, є якась іскра, заряд енергії. Да? Можливо, тут якась ситуація, яка підвисала, почне вирішуватись, і ви вирішите, що пора, пора діяти, пора розпочинати щось, пора м- зав'язувати стосунки, йти на нову роботу, відкривати якийсь свій бізнес, проект і так далі. Да? Розпочинати ремонт, будь-що, да? Туз жезлів ми щось починаємо. Ми горимо цією ідеєю, у нас є потенціал, і ми готові її втілити в життя. Середа. А в середу є вежа. А вежа каже, не, не спіши. <laughs> Да? Тобто плани руйнуються, щось відбувається, що от ви планували на середу одне, а получиться зовсім інше. Да? Карта може говорити нам про те, що щось може зламатися, щось потрібно буде ремонтувати, да? Можливо, вдома, будь-де, можливо, просто ваші плани. Да? Тобто ви собі на середу вибудували плани, а вони... Людина не приїхала, щось там змінилось, перемінилося, і от все летить в тартарари. Тобто людина на цілий день собі запланувала, а воно не виходить. По башні у нас все руйнується, те, що нам не потрібно. Можливо, вам і не потрібна ота ситуація, оті плани, які ви вибудували на середу. Четвер. Четвер є рицар жезлів, знову ж ваша енергія, рух, динаміка. Все ж таки ви беретеся за справу і знов хочете все вирішувати. Карта швидкості, карта руху, карта вогню. День такий, коли знов буде швидко все відбуватися. Тут у нас може бути присутня людина, овен, лев або стрілець, такий як ви, да? Тобто можлива комунікація, можливо якесь вирішення питань, можливо, ви будете їхати до цієї людини, або ця людина буде їхати до вас. Елементарно їдете по дорозі, да? Зустрілися з кимось, хтось вам допоміг в чомусь, да? Може бути і таке.
Тобто це в нас дорога, це в нас якісь е, питання вирішення в дорозі, да? Можливо, і е, якісь вирішення питання з вашим автомобілем. П'ятниця. П'ятниця є сім пентаклів. Карта, коли ми очікуємо якогось результату. Да? Сім пентаклів, ми працювали до цього часу і хочемо бачити свої плоди. Да? В п'ятницю ми, можливо, їх очікували, а їх поки що немає. Сім пентаклів нам говорить про те, що ми будемо думати. Можливо, я не в тому напрямку їду, можливо, я не те роблю, можливо, я мало викладаюся, да? Можливо, мені варто змінити свою якусь діяльність, якийсь свій напрямок і так далі. Да? Того, що я думаю, да, щось мене не влаштовує в цьому житті. Можливо, це стосунки. Тобто будь-що, де ви вкладаєтесь, де ви віддаєте свою енергію, а поки що результату не бачите. І в п'ятницю буде отакий день, коли от ви будете собі думати, а чого ж так, а чого ж так мало, наприклад, а чого ж так відбувається? Да? Тобто буде от день, коли да, ми чекаємо, а його поки що нема. Ну, по цій карті нам просто потрібно набрати терпіння і працювати в тому напрямку, в якому ми працюємо. Субота. Субота є двійка кубків. Суботній день, варто посвятити своїй другій половині. Да? Тут у нас романтика, приємні якісь емоції, зустрічі, хтось піде на побачення, хтось з кимось буде спілкуватися, хтось просто буде в родині гарно комунікувати. Да? Чоловік з дружиною. Сьогодні може бути от така приємна якась емоція. Якщо ми не говоримо про пару чоловіка і жінку, тут у нас і друзі, і колеги по роботі, і просто комунікація. Ми вміємо вистроїти сьогодні комунікацію, ми знаємо, як знайти підхід до людей, і люди, в принципі, точнісінько по відношенню до нас. Да? Тобто є такі дні, коли от все складається так, як нам потрібно, і в суботу це буде якраз такий день. І неділя для стрільця, чотири жезли. Дім, святкування, можливо, от хтось і буде якісь заручини святкувати, якісь да, розпис, весілля і так далі. Два дня, які можуть про це говорити. Чотири жезли ми святкуємо. В нас є привід для святкування. Ми збираємося разом, у нас є люди, які нас підтримують, і ми просто щось можемо святкувати. Якесь свято родинне, можливо, це на роботі хтось щось святкує, хтось купив будинок і святкує, да? Переїжджає, да? Новосілля, да? Чи як воно буде правильно, <laughs> неважливо. Да? Тобто ми щось святкуємо, ми збираємось разом і маємо привід для того, щоб гарно поспілкуватися, посидіти і от відпочити. Порада для стрільця на тиждень.
А карта мага. А, беріться за все, що вам здається неможливим. На цьому тижні ви можете все. І хай вас не лякає ота башня. Башня може бути елементарно руйнуються ваші якісь установки в голові того чи іншого якогось питання. Да? А так тиждень пролетить у вас дуже швидко, і на цьому тижні ви можете зробити все. За що б ви не взялися, у вас все вийде. І так, стрільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!